Привіт, привіт! Боже, як я скучила за вами! Тому сьогодні у нас теревеньки. Ставте вподобаєчку, це дуже-дуже мені прям от, от серденько мені прям. От, підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити таке сонечко книжкове. Ну і, звісно, буду після перегляду, напишіть хоча б кілька слів в коментарях, ваші враження, ваші думки. Можете мені писати все, що вам захочеться мені написати. Я абсолютно адекватно відношусь як до позитивних коментарів, так і коли думка не збігається. Бо у кожної людини є своя суб'єктивна думка, і це круто. От, тому вподобаєчка, підписочка і коментар. А з мене о, отакий, отакий стосище, стосище, пристосище е, книжечок, які я запланувала на вересень. Ну, щось мені підказує, да, плани амбітні, але щось мені підказує, що в вересень я все не прочитаю. Ну, принаймні, я буду намагатись. Почну з першої книжечки. Це Стівен Кінг «Острів Дума». Я не можу сказати, що я прям така кінгоманка. Я більшість його творів подивилася фільми. Я не... Я, ну, таке є, да, таке зізнання. Я прочитала, до речі, всього лише «Під куполом» і прийшла в шалений захват від цієї книжки. Єдине, да, доколупка така, на мою думку, Кінг злив фінал. Ну, наскільки я розмовляла з людьми, які багато читали Кінга, і такі більш, е, як би так сказати, більш фахівці по Кінгу. У Кінга таке часто буває, у нього йде історія заради історії, а чим закінчилось, то вже не важливо. Вот. Тут мільйонер попав в автотрощу якусь, скалічився, дружина пішла від нього, і йому його психолог чи лікар сказав поїхати на якесь таке безлюдне місце, на безлюдний острів, і якось там от буде більше шансів, що психіка відновиться. Це я знаю по відгукам інших блогерів, і я не читала, ну, цікаво, відновиться у нього психіка чи ні, вже, вже цікаво. Вот. Друга книжечка Джуліан Барнс «Історія світу в десяти з половиною розділах». Це просто, я, я таке люблю, це така, знаєте, як би так сказати, неприбуханий. <laughs> Постійно, е, Ной постійно в алкогольному сп'янінні. І от оповідь іде саме від цього Ноя, і там дуже цікавий його ковчег. І тут, до речі, реально описується історія світу, просто така, знаєте, оповідач такий собі прямо о-ля-ля. Вот. Філіп Дік Валіс. Тут я подивилась великий шрифт, великі відступи. Бачите, тут особливо так і, да, і, не... і багато і читати немає. До речі, дуже приємна обкладинка.
Божество, таке велике, най-, най-, найвелике. Хто воно? Це щось добре, мирне, світле, ясне? Чи це, е, якийсь, е, м, не хочу казати, да, якась, е, якесь зло, яке абсолютно не добре до людей? Або це якась вигадка хворої психіки одного з людей. Вже цікаво, вже прямо. Що це в мене вже третя книжка, все про психіку, про психіатрію. <laughs> Едгар Аллан По, «Чорний кіт», вже книжечка лежить з дві тисячі першого року, уявіть собі, довгунець, ждунець, ну вже пора. От, це оповідання, шрифт такий, знаєте, тут мені достатньо буде такого, знаєте, як е, хтось мак розсипав такі літерки. От, е, буду читати по одному оповіданню, бо Едгара По так, побагато не прочитаєш. От, буде огляд, буде про що поговорити. До речі, про всі ці книжечки я так вже відчуваю, що нам буде про що поговорити, і ми поговоримо. От. Ну, щоб трохи розбавити, взяла, до речі, ще той ждунець. Це нонфік «Зброя, мікроби і сталь», як абсолютно такі, як одомашнити мигдаль, наприклад. Да? <laughs> Як звичайні речі, які б ми в, жи- в житті не подумали, що вони можуть якось впливати на хід історії, вони перевертали просто до ноги дригом. І... От. Тут, до речі, це лауреат Пулітцерівської премії написав. Тому, опять-таки, буде про що поговорити. От яка я молодець, які гарні книжечки наобирала, да? Так, ну, стікерочки, закладиночки. Буду показувати так, по, по, по ходу дійства, ви питали, які в мене закладинки, їх там велика кількість, я просто навіть математики не скажуть таке число, яка кількість у мене закладиночок, але це можна назвати іншим словом, мало. От, ну, поки оця. <laughs> От. Це зараз у мене в прочитанні, опять-таки хвалюся закладиночкою. Я її трохи зробила краще, я їй причепила цей хвостик. От. Е, дуже цікава історія, вона, вона мені дуже-дуже подобається. Я вже розповідала, що Урсула де Гуїн звинуватила Джоан Ролінг, що вона вкрала в неї сюжет і все, що тільки можна вкрати, і що це просто Гаррі Поттер, це пародія на її цю от книжечку. Саме от це стало причиною, чому я замовила цю книжечку. Е, я читаю, ви знаєте, воно взагалі не схоже на Гаррі Поттера від слова взагалі і зовсім. Е, тут я можу якісь паралелі з Ерагоном провести і з Террі Пратчеттом. Гаррі Поттер – no.
Так, ще я дуже... Ой! Дуже мені подобається цей нонфік. Це наш Дмитро Кулеба, це міністр закордонних е, справ вже другого скликання. Чи можна так казати, да? Він при другому вже президенті <laughs> міністр. Ну, ви зрозуміли. В общем, дуже легка е, мова, дуже доступна, але от я вже кажу вам, що цю книжку має прочитати кожен, бо це він настільки круто пояснює історію незалежності України, як, що, до чого і навіщо, що це просто вау. Е, ну, закладиночка, пробачте, пане Дмитро, така. Ну, він постійно пише, то він там в тому закордоні, то він в Швейцарії, то він у Франції, то він е, ще десь там в королівстві Люксембург. То я йому таку, от, бачите, якісь швейцарські Карпати. От. Ну, от у мене з стосиком вже <laughs> лежать закладиночки на майбутнє. Ой, так треба. На майбутнє книжечки читання. Да, я наготувала закладиночок на цей стосик. Це якась рекламка мені в книжці була. Ну і одна із моїх улюблених закладиночок. Ну і ще така книжечка, вже її всі, мабуть, прочитали. Всі, окрім мене. Я її от, я подивилась, до речі, огляд на цю книжку. Я, коли вона була на хайпі, я так на неї скептично дивилася, бо були і дуже негативні відгуки, були дуже хвалебні відгуки. І я не знала, знаєте, якось не те, що вони були нещирі, але якось то прямо така бомблячка-прибомблячка, а то прямо от, роз, трояндами засипана дорога. Тому от, коли вже вони були е, на Анхолі, можна було купити за невеличкі гроші, я подумала, а чом би і ні. Сім смертей Евелін е, Гард Касл. О, я з першого разу прочитала. Вот, е, це така детективна історія. Оцю ж Евелін е, вбивають, хто вбив, не зрозуміло. І кожен з гостей, які до неї прийшли от, на якусь там вечірку, вони, якщо я правильно зрозуміла, вони стали... Давайте я вам прочитаю анотацію, це буде просто якось краще, ніж... Бо я взагалі не пам'ятаю, про що ця книжка. Так. Бал-маскарад. Об одинадцятій буде вбита доньку господаря маєтку, юну Евелін. Знову. Це жахливе коло неможливо розірвати, доки один із присутніх не назве ім'я вбивці. Щодня Ейден Бішоп прокидатиметься в тілі одного з гостей з одвічним запитанням, хто вбив Евелін? Сім днів, сім перероджень. Можливо, перебуваючи у чужому тілі, Ейден нарешті зможе відкрити вбивцю, доки не пролунає черговий постріл і життя Евелін скінчиться знов.
Ну, по анотації дуже-дуже цікаво. По відгукам полярненько. Тому я таке люблю, і буде або дуже прямо любовна любов відгук, або буде срачка-бомблячка. І ще такий бонус, якщо я така буду супер молодець і прочитаю оце все, я е, от реально дуже-дуже хочу цю книжку прочитати. І я, вона в мене була в передзамовленні і довго не могли мені її доставити. Е, і от зараз я вам покажу, я її навіть е, одягла в таку от обкладиночку, мені її на замовлення вишили для книжечок. Бачите, яка класна. От. От таке от мишенятко. Е, книжка е, Дена Сімонса «Терор», це назва, до речі, корабля. Е, зараз просто тут реально краще скаже анотація, ніж я. Це, до речі, Жупанський видав. Так, знайшла. Так. Ден Сімонс написав роман надзвичайної епічної сили в призабутому нині напрямі літератури про героїчне протистояння людини і сліпої, могутньої та жорсткої природи. Хтось знайде тут аналог з Мобі Діком. Комусь цей твір нагадає жорсткішу і похмурішу версію оповідань Джека Лондона про північ. Проте це будуть лише досить приблизні аналогії, які цілковито розвіються при першому ж знайомстві з цим романом. У процесі роботи над терором Ден Сімонс довго та ретельно опрацьовував архіви і результати, е, під, і результати чого під час читання роману виникає відчуття присутності серед героїв реальної експедиції двох кораблів Королівського флоту Великобританії Еребуса і Терору, які у тисяча вісімсот сорок п'ятому році покинули рідний порт у пошуках північно-західного проходу через Північний Льодовитий океан. Кораблі так і не повернулися, і Сімонс водночас з детальним описом експедиції подає своє бачення причин її фіаско. Північ, лютий холод і не менш дошкульний голод, а також смерть від надприроднього чогось, яка повсякчас чаїться десь поряд раз у раз, забираючи життя учасників експедиції. На тлі буквальному сенсі смертельно прекрасних пейзажів півночі відбувається боротьба з байдужою і жорсткою до людини природою, боротьба з чимось невідомим, чого не можуть спинити ані рушниці, ані найлютіші бурі північної зими. Врешті-решт боротьба одне з одним, адже відомо з давних давен людина – найстрашніший і найжорсткіший звір. Ви знаєте, я знаю, що ця книжка, да, от по реальних подіях написана, і е, тут буде і канібалізм, тут буде, чого тут тільки не буде. І я не знаю, я взагалі хотіла на зиму цю книжечку, знаєте, чи на листопад, е, щоб таке там дощ за вікном. Я не знаю, я подумаю. Якщо це все у мене на вересень, то... Оп, ой, Ой, то це якраз буде на двадцять восьме вересня. <laughs> От, з плавним переходом на двадцять восьме листопада, читаючи цю книжку весь жовтень. Е, ну от, е, наче, е, до речі, хотіла показати, чому я ще не люблю супери. Я зараз покажу вам. От, дивіться, от, е, супер, да, на цю книжечку. Видно, що вона тільки з видавництва, тільки з печати. І от, подивіться, біле, от воно прилипло. І от тепер у мене от така книжка. Така. От. Ну, то вже таке буває. Добре, що мали змогу надрукувати і взагалі видати цю книжечку. Ну, от такий у мене огляд, е, плани на вересень. <laughs> Звісно, щось буде прочитано обов'язково з цього стосика, щось піде далі на якісь інші пори року і місяці. Е, ну, вже як буде. Я собі план такий наставила. Я ще хочу зробити підсумки року, пі-, року, півроку, бо я якось ніколи такого не робила, це цікаво і чому би ні. Єдине, у мене таке, мені треба знайти час і переписати все це з Goodreads, бо я не вела якось ніколи читацьких щоденників, можливо, треба виправлятися. Сходимо якось в канцтовари разом, оберемо мені блокнотик для такої важливої і необхідної справи, як читацький щоденник. Буду записувати книгу, коротенькі враження, ну і там, можливо, якийсь стікер приклею. Ніколи такого не робила, тому, е, вже, вже, вже як дотумкою, так і зроблю. Ну, от такі у мене плани, ще раз, е, кажу, такі от закладиночки. Е, кажіть, що читали, які враження. Е, я обожнюю читати, повторюю ваші коментарі, і я поважаю думку кожного, хто мені пише. От, ну, лайк-то ви вже поставили і підписочку оформили на мене, правда ж? Віримо в Зе Се У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо цю хрень собачу, заживемо в своїй країні як господарі, бо ми найкрутіші, українці, найкраща, найкрутіша, най... кращої нації, ніж українці, просто не існує. Ми настільки, знаєте, ми родина, кайдашева, але родина. І, і це в біса круто, і я просто пишаюсь тим, що я українка і що я належу до такої славетної нації, як українці. Тому ще раз, віримо в Зе Се У, читаємо гарні книги, підтримуємо видавництво, підтримуємо армію. Все буде добре.